Перше, що потрібно робити, це телефонувати в поліцію. Перше, що потрібно робити, іноді наші батьки кажуть, що там потрібно якісь часи, дні, що пройшло. Ні, ніколи цього не робіть. Телефонуйте в поліцію. Це перше, що можна відреагувати. Поліція виїжджає на такі визови дуже швидко, вони дуже швидко реагують. І якщо це дитина, то підключаються і волонтери, і оперативні сотрудники, і з собаками, там, да, поліцейські, це більш шансів знайти дитину живою. У нас є громадська організація «Кращі люди Одеси». Вот, у нас є керівник нашої організації, він адвокат, він вже там десь щось зі своєї сторони, там, сторони закону знає. Да? Тобто ми вже робимо якусь там роботу по поиску саме якогось квадрата, тому що поліцейських завжди в таких ситуаціях не вистачає. Да? Тобто іноді великі села, там і Нацгвардія підключається, і волонтери. Вот. І така в нас робота в тандемі. Карту розчертили поминутно, бачимо, де якась камера. Ну, тобто робимо все, щоб ми могли знайти дитину. У кожної мами, мабуть, є якісь договоренності зі своїми дітьми. Да? Тобто я знаю, що мої діти пішли, і якщо в 6 годин їх немає вдома, то вони відпишуться, що там я затримуюсь. Тобто у нас у кожного є своя домовленість, і зважаючи на вік, звичайно, якщо дитина маленька, то тут пильнувати і пильнувати. Як тільки ти розумієш, що дитина не виходить на связь і немає дитини, там потеряла ще щось, потрібно дзвонити в поліцію. Це єдине, що може швидко зреагувати. Єдине. Ми самі батьки шукати десь це витрачаємо час. Тільки витрачаємо час, і, на жаль, це може бути не на нашу користь.